В жінок тридцять п'ять плюс потяг вже пішов. Можете не стояти на пероні. Заявочка, да? Ейджизм? Конечно, сюда. І хто ж це пише? Чоловік. Хто ж, як не чоловік, це напише, да? А Укрзалізниця їм пише. Приїде наступний. І Уклон пише, або замість потяга приїде крута тачка. Вот так, пошел, понятно? Не зря дінамнула тебе на тіндері, Святік, краще б далі вірші писав. Як то кажуть, Бог відвів. Господи, чого всі на таке ображаються? Ну тридцять п'ять, як не крути, не двадцять п'ять. Факт. Мені взагалі фіолетово, поїхав і добре. В мене є коханий чоловік, діти, сама найкраща робота, і так я вже не така легка на підйом, як двадцять п'ять. І так, мозок забитий іншими проблемами, ніж двадцять п'ять. Це правда, не можна в тридцять п'ять скакати як стрикоза, як би ти супер не виглядала, коли всі змиряться з цим. Ви розумієте, що тут йдеться не про те, що ви там легка, не легка на підйом, а про те, що типу все, ви ні для чого не потрібні, коли вам тридцять п'ять плюс, що ви вже нікого не знайдете собі, все життя, ну, можете забути, нічого не робити. Мені здається, що до стосунків, якщо ви вже старша, ну, типу вам за тридцять п'ять, ви просто знаєте, що вам потрібно, ви не будете на якісь компроміси йти, і це класно, бо ви не будете витрачати час не на тих людей. Навіщо зрівнювати людину, якій тридцять п'ять і двадцять п'ять? Що це вам дасть? Мені здається, саме в цьому посту йдеться про те, що ви не знайдете своє кохання, бо вам вже тридцять п'ять, всі хочуть молодих людей. Але це така маячня, ми живемо в двадцять п'ятому році, вибачте, в двадцять першому столітті. Любі панянки тридцять п'ять плюс, якщо кажуть, що у вас потяг пішов, не засмучуйтесь, є ще дорогі авто, яхти і літаки. Навіщо вам потяг? З молоду можна в плацкарті їздити, тепер тільки люкс і ніяких вовків. Хто поняв, той поняв про вовків.